Номер сімсот сімнадцять. Доведіть, що даний вираз набуває додатніх значень при всіх значеннях х. Укажіть, якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х. В цьому номері виконаємо завдання один і, відповідно, три. Перше завдання. Х квадрат мінус шість ікс плюс десять. Перше, що зробимо, перетворимо даний вираз, виділивши повний квадрат. Для виділення повного квадрату ми звернемо увагу, що х квадрат – це квадрат х, мінус шість ікс – це є подвоєний добуток, тобто це два помножити на х і помножити на три. Отже, квадрат другого виразу буде дев'ять. Отже, число десять ми розпишемо як дев'ять плюс один. Три члени ми завернемо по формулі і отримаємо х мінус три до квадрату і плюс один. При тому, що ми знаємо, що квадрат більше рівне нуля при будь-якому значенні х з множини е, раціональних чисел, найменшого значення може набувати даний вираз, коли він дорівнює нулю, а це можливо, коли х дорівнює три. Якщо ми до нашої нерівності х мінус три до квадрату та додамо ще одиницю, тобто х мінус три до квадрату плюс один, то даний вираз буде більше рівне одиниці. Наше запитання звучало так. Доведіть, що даний вираз набуває додатніх значень при всіх значеннях х. Це говорить про те, що наш вираз більше рівне за одиницю при будь-якому значенні х з множини е, раціональних чисел. Відповідно, друга частина запитання, якого найменшого значення набуває і при якому значенні х. Тобто, так як наш вираз більше рівне за одиницю, більше за одиницю, але ж і дорівнює одиниці, то найменше значення один при тому випадку, коли наш квадрат перетворюється в нуль, а це можливо, коли х дорівнює три, тобто при х дорівнює три. І виконаємо завдання номер три. Х квадрат плюс х плюс один, це дорівнює х квадрат, подвоєний добуток – це два на х і на одну другу, так як коефіцієнт перед х у нас дорівнює одиниці. А що треба помножити на два, щоб отримати одиницю? Це одна друга. Отже, ми отримаємо х квадрат плюс х плюс одна четверта і плюс три четвертих.
Так як сума цих чисел одна четверта, три четверти повинні давати нашу одиницю. Звернемо, отримаємо х плюс одна друга до квадрату і плюс три четвертих. При цьому ми розуміємо, що х плюс одна друга до квадрату більше рівне нуля при будь-якому значенні х з множини раціональних чисел і набуває значення нуль даний вираз тоді, коли х дорівнює мінус одна друга. Якщо ми до нашого виразу додамо три четвертих, то відповідний вираз буде більше дорівнює трьом четвертим, а це дає нам можливість дати відповідь на запитання, що найменше значення даного виразу буде три четвертих, відповідно, при х дорівнює мінус одна друга. Номер сімсот дев'ятнадцять. Доведіть, що даний вираз набуває від'ємних значень при всіх значеннях х, укажіть його найбільше значення, набуває цей вираз і при якому значенні х. Виконаємо приклад один. Мінус х квадрат плюс чотири х мінус дванадцять. Перш за все, я звертаю увагу на те, що перед квадратом стоїть знак мінус. Це означає, що мені потрібно мінус винести за дужку. В результаті я матиму х квадрат мінус чотири х плюс дванадцять. Ну а наступний крок треба виділити повний квадрат. Мінус за дужкою залишається. В дужці буде х квадрат мінус чотири х плюс чотири, щоб був повний квадрат, так як подвоєний добуток це два на х і відповідно на два. І плюс вісім, так як ми з вами розписуємо дванадцять як суму двох чисел. Відповідно, звернувши, ми отримаємо мінус х мінус два до квадрату і мінус вісім, так як нашу вісімку ось цю ми виносимо з дужок, перед якими стоїть знак мінус. Ну а тепер проаналізуємо сам вираз. Так як мінус х мінус два до квадрату менше рівне нуля при будь-якому значенні х з множини раціональних чисел, нулю він дорівнювати даний вираз буде, коли х мінус два дорівнює нуль, тобто коли х дорівнює два, то мінус х мінус два до квадрату мінус вісім менше рівне мінус восьми. Це дає нам відповідь на запитання, що найбільше значення виразу буде Мінус вісім при, відповідно, х дорівнює два. Тобто при тому значенні х, при якому квадрат перетворюється в нуль. І з цього номера також виконаємо завдання номер три. Мінус п'ятдесят шість, мінус тридцять шість х квадрат, мінус вісімдесят чотири ікс дорівнює. Також винесемо мінус за дужки і отримаємо тридцять шість ікс квадрат, додати вісімдесят чотири ікс, додати п'ятдесят шість. Ну а тепер виділимо повний квадрат. Мінус тридцять шість ікс квадрат плюс вісімдесят чотири – це два на шість ікс і, відповідно, на сім. вісімдесят чотири ікс додати сорок дев'ять і додати сім. Так як нам потрібно розписати п'ятдесят шість на два доданки, один з яких сорок дев'ять. Звернемо по формулі, отримаємо мінус в дужках шість ікс плюс сім до квадрату і, відповідно, мінус сім, винесемо сімку із дужок, перед якими стоїть знак мінус. Ну і тепер проаналізуємо. Вираз мінус шість ікс плюс сім до квадрату менше рівне нуля. При будь-якому значенні х множини раціональних чисел даний вираз перетворюється в нуль тоді, коли х дорівнює мінус одна ціла одна шоста. І, відповідно, мінус шість ікс плюс сім до квадрату мінус сім менше рівне мінус сім. Найбільше значення мінус сім при х дорівнює мінус одна ціла одна шоста. Номер сімсот двадцять один. Якого найбільшого значення та при якому значенні змінної набуває вираз? Це завдання ніби похоже до попереднього, але воно має свою родзинку. Давайте розберемося, що це. Приклад один. Мінус х квадрат мінус шістнадцять ікс плюс тридцять шість дорівнює. Звернемо увагу, що перед квадратом у нас стоїть мінус, винесемо його за дужку, ми отримаємо мінус за дужкою х квадрат плюс шістнадцять ікс мінус тридцять шість. Ви розумієте про те, що тридцять шість є квадратом, але перед ним мінус, щось не так. Тому, перш за все, звернемо увагу на подвоєний добуток. І спочатку розберемося, що буде являти собою другий вираз. Отже, два помножити на х і помножити на вісім. Отже, квадратом другого виразу у нас буде не тридцять шість, а шістдесят чотири. Для повного квадрату у нас якраз цього елементу не вистачає. Тому ми його і утворимо. Отже, мінус, відкрили дужку, х квадрат плюс шістнадцять х плюс шістдесят чотири. Ми утворили елемент, який нам потрібний для повного квадрату. Але ми його утворили з повітря, відповідно, ми його і віднімемо, виконавши дію, протилежну до тої, що ми тільки що застосували. Ми додали шістдесят чотири і відняли, для того, щоб вираз, який у нас був початковий, не змінився. І відняти тридцять шість. В результаті перетворення ми отримаємо мінус х квадрат додати шістнадцять х додати шістдесят чотири мінус сто. Ну і згрупуючи отримаємо мінус в дужках х плюс вісім до квадрату і додати сто. У нас іде запитання, якого найбільшого значення та при якому значенні змінної. Отже, мінус х плюс вісім до квадрату менше рівне нуля при будь-якому значенні х з множини дійс-, множини раціональних чисел. Нулем мо-, даний квадрат може бути тоді, коли х плюс вісім дорівнює нуль, тобто х дорівнює мінус вісім. Отже, мінус х плюс вісім до квадрату плюс сто менше рівне ста. Найбільше значення сто при х дорівнює мінус вісім. Ми відповіли на наше запитання. Номер сімсот двадцять чотири. Доведіть, що вираз а мінус три б, що множиться на а мінус три б мінус чотири плюс чотири, набуває від'ємних значень при будь-яких значеннях змінних. Перепишемо мову. Перш за все, звернемо увагу на те, що в першій дужці у нас присутній тільки двочлен а мінус три б, який також присутній в другій дужці, і є також елемент мінус чотири. Якщо попробувати виразити даний добуток у вигляді добутку різниці і суми двох виразів, то у першій дужці у нас повинен бути ем, елемент, відповідний до другої дужки.
Про що я говорю? Якщо мінус чотири розписати як мінус два, мінус два, то у першій дужці це повинно мати вигляд а мінус три б мінус два плюс два. Тобто цей елемент відрізняється від другої дужки знаком, відповідно, плюс. Тобто, якщо в першій дужці плюс два, в другій мінус два. Про що ми говоримо? Дивіться, якщо звести подібні доданки в першій дужці, мінус два плюс два дає нуль. Того, чого й немає, відповідно, в нас в першій дужці. Коли ж у другій дужці мінус два мінус два, ми отримали наше мінус чотири. В результаті ми отримаємо в першій дужці суму виразу а мінус три б мінус два і виразу два, а в другій дужці різницю виразу а мінус три б мінус два і, відповідно, два. Скориставшись формулою добуток різниці на суму двох виразів, ми отримаємо різницю квадратів таких виразів а мінус три б мінус два і два в квадраті. Ну і не губимо нашу четвірку, яка є в кінці в умові. Відповідно, в результаті ми отримаємо а мінус три б мінус два до квадрату, мінус чотири плюс чотири, що говорить про те, що в нас залишається лише квадрат а мінус три б мінус два. При цьому ми отримали квадрат тричлена. А ви знаєте, що а, квадрат набуває невід'ємних значень, тобто а, квадрат може бути додатнім або дорівнювати нулю при будь-яких значеннях а і б з множини раціональних чисел, що й потрібно було довести в нашому завданні.